Шолом, батьку, шолом, синку. Це як, це як жартує мій е, друг єврей Коля.
Шолом. Угу. Шолом.
Значить, е, так, є і певний момент е, з приводу горжета е, і використання шоломів і активних наушників.
Ну, давай шолом сюди подивимося. Угу.
Значить, трохи горжета зависока, і вона, е, коли навушники вдягнені, е, трохи упирається в них і е, створює таке тертя і легкий дискомфорт. Це насправді з часом ти звикаєш, да, але воно на початках бісить. Е, Тому я пропоную зараз вдягти цю всю конструкцію, да, і потестити, показати.
І подивитися. Супер, давай я допоможу тобі. Так, він відкрит. Угу.
Так, поїхали. Да, це от досить зручно, система скинув, все не заважає. І тепер.
Ну і, в принципі, підборіддя там ходить теж, там достатньо місця.
Ні-ні, підборіддя нормально, нічого не этот, а ось уже шоломом і ось з наушничками. Зараз, зараз. О, уже є моментик, бачиш?
Угу.
Воно вже, ти не можеш нормально голову повернути. І виходить, що, да, е, що навушники відлягають від ушей.
Вони чіпляються, да?
Коли раз, бач, уже.
Угу.
Ну, плюс мікрофон, ну, трошки треться.
Ну да.
Якщо його так ставить, да, щоб чутно було. Бач, навушники відлягають. От, оце би е, бажано виправити. Тобто якусь компромісну історію, щоб, е, можливо, оця частина, оця частина була трошки нижче, щоб навушники був нормальний хід. Плюс, якщо позиція лежачи, ти вже все.
Надо так під, підганяти е, шолом і зажимати його, щоб ти міг, і він е, лежать лежачи, вкладку робить, і він не наповзав на твої очі. А ще в тебе ж окуляри були балістичні. І це все, ну, досить незручно. Тому, як я і казав, це все спорядження треба підганяти під певні задачі.
Під певні задачі. Насправді так, ми зараз е, ми чули е, такі подібні коментарі, ми е, розробляємо горжет трошки нижче. Так, ну виходить, якщо ти робиш горжет менший, площа захисту менша. І е, ну, якщо без навушників, то ніяких...
А без наушників не виходить, тому що артилерія. Вуші – це також ну, сордіни, вони е, дуже сильно захищають від контузій на противагу іншим е, компаніям, які випускають ці навушники. У мене були випадки, мені розповідали, що прильот одного снаряду, у всіх наушники, у всіх, у кого наушники не Сордін, контузії, у чувака, в яких Сордін, все нормально. І навушники тут не можна, ну, не можна їм нехтувати. Тому і, і шиєю не можна нехтувати. Тому треба компромісну таку позицію саме от під навушники. Якщо шолом ти позиція лежачи і ще терпить, да, там питання, там можна якось вигнутись, ну ти ж не будеш вічно там валятись, то саме питання навушників і горжети, потрібно їх е- вирівняти.
Ми почули, будемо, будемо,
Вона працює, <laughs> пам'ятаєш?
ми почули, будемо так. Будемо е, думати в цьому напрямі.
І Варбелт приніс робоч, робоча лошадка на полігонах.
Варбелт, демонструй. О! О! Навіть з всім спорядженням.
Все, все є. Я довго підбирав, перероблював е- і оптимальний варіант для себе взяв.
Так, тут є ще. От щоб ви розуміли, я одразу не зміг, тому що тут є запобіжник. Просто так він треба зажати і розстібнути. Розкладемо його красиво. Так. Розповідай, що в тебе тут, для чого?
Е, так, розповім. Значить, е- зліва направо підемо. Під ліву руку у мене два підсумки під е- карабін, е- під е- арку, да.
Угу. Магазини під А Р.
Е, ну, тому що я правша, я перезаряджаюсь лівою рукою. Е, на них я навісив два підсумки під пістолет Glock. Е, ну, вони універсальні, можна, певно, будь-які е, магазини під пістолети туди.
Угу. До речі, я бачив, що дехто е, використовує підсумки під турнікет. Ну, пістолетні підсумки під турнікет, да?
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 Як він влазить туди.
Та влазить.
Да?
Да, він також само зажимає.
Ну, напевно.
Ну, це не, це не, це теж компромісне рішення, є спеціальні підсумки.
Все, все неможливо знати, тому як використовується.
Так.
Далі у мене йде трошки ззаду, тому що це не річ первої необхідності, мультитул. От, і запальничка, якщо там щось треба, да.
Да, і запальничка, якщо щось комусь треба прикурити дати.
Прикурить, да. Е, далі, це дуже класне рішення, ваша швидка сумка скиду з е, рамкою.
Скидаю.
Господі, як це називається? З жорсткою рамкою, так.
Жорсткою рамкою.
От. Все розправляється. Сіточка, щоб волога там все не скоплюється.
Волога або бруд а, да, випадав.
Гівно, да. У мене якраз з полігону залишились заклейки.
Заклейки на мішень.
Да.
Це, ну, це під магазини, коли відстріляв, щоб їх магазини коштують дорого, потім.
Дорого, так. Далі у мене травматичні ножниці.
Угу. Зрізати одяг.
Да, зрізати одяг з пораненого. Собственно, аптечка, маркер зажатий. Ну, аптечку я не буду розбирати, там турнікет і е, е, комбат-гауза і так далі.
Підсумок під гранату, я так розумію?
Два підсумка під гранати, так як я правша.
Угу.
От, два підсумка під гранати. Я просто не хотів уже, я зі східу, зі сходу приїхав, не хотів знімати, хай буде.
Хай буде.
І під це фірма Атагір, під пістолет Glock мій вставлене все.
Угу.
І у вас ще рукавичі, в рукавиці досить круті е, M-Tac.
Угу.
А, це, це Mechanics. Все, не ваші. <laughs> Да, да, да.
Ну, але ми можемо, у нас вони теж є в продажу.
Е, ну, коротше, емпакти класні, от все. На карабінчику висить.
А ти не е, е, плечові лямки не використовуєш, так?
Ні. Мені, ну, плечові лямки незручно, тому що е, я завжди можу зняти пояс і сісти в автомобіль або там кудись, да, якщо мені незручно буде.
Ну так, да, якщо не він же додає об'єму.
А з плечовими лямками це, ну, геморой. Е, на плечові лямки на верх бронежилета це також геморой, тому що <laughs> якщо бронежилет треба скинути, е, тебе і лямки зніме. Ну, коротше, ну, я не використовую.
Угу.
Мені зручно, він досить зручний, реально дуже зручний. Якщо ще використовувати з кабурою, вона фіксується під ногу, і тому пояс взагалі там малорухливий.
Угу.
От. Ну, якщо він навіть хоче там щось ослабився і про- прогорнутись по своїй осі, то кабура не дає цього зробити. Ти можеш там, я бігаю на ньому на полігоні, туди-сюди по чотири години, все класно.
Ти використовуєш варбелт з, а, з балістичним захистом?
Звичайно, тому що <laughs> я вже навчився своїм досвідом.
А ну розкажи.
Е, ну, у мене тоді не було вартбелта з балістичним захистом, і при пораненні мені уламок залетів якраз в це місце, де мені прикрив би варбелт. І так мені, ну, реально пощастило, бо я міг е, там міліметр сідалічний нерв могло перебити, я б на коляски інвалідній їздив.
Тому я завжди тепер з варбелтом, з балістичним захистом.
Тож не нехтуйте своїм здоров'ям і життям, беріть балістичний захист, я ж кажу, куди тільки можна, бо а, уламки а, розлітаються, так, оце от, основна, мабуть, проблема — це не стрілецький бій, а саме уламки від артилерії та а, мін.
Да, реально, ну це как би скрізь, скрізь. Ну, можемо вдягнути, щоб комплект.
Давай, давай, подивимося, як, і от розкажеш про, як, наскільки тобі зручно.
Це все вообще.
Це вже під підійнув, зрозуміло, так.
Все, я підігнав собі все. Це сидить
Сидить, він сидить на, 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 на цьому, на бедрах, кобуру ти пристьобуєш.
кабуру. Щас, щас, щас. Правильно. Навіть не глядя. Все можна. Пістолет. Ну, все. Якби, ну, карабінчик. Що? А.
<laughs>
Ну, коротше, типа, пістолет дає вагу е, і балансує.
І балансуєш.
Я ж, я, як я і казав, що вона повинна бути, бути все забалансоване, щоб не перетягувало щось, бо це гримить, тріщить, роздражає і так далі.
Да, щоб, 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 щоб не було перекосів.
Ось е, тут є утяжки.
Так, так, ти можеш підтягнути.
Оці утяжки, якщо там щось ослабилось, завжди просто легко раз, підтягнув і все. все. І можеш бігати так довго працювати.
Ну, а скільки максимально ти от в такому спорядженні відпрацював, не знімаючи?
І, чесно говоря, я не пам'ятаю, ну, е, ну в київській кампанії там ми їздили там цілими днями, там адресні задачі виконували, е, там десь в машині, десь що. Ну, у мене тоді не було цих камербедів, ну, але вони нічого не важать майже.
Ну, май, майже, да, вони.
Да, тому, ну, десь годин десять, ну, десь так, я не пам'ятаю точно. Але воно все зручно, реально. Все зручно, нічого не тіліпається.
Так, головне, коли ви щось придбали нове, одягайте на це, це, тестуйте і підганяйте.
Да, це підтестувати.
Тому що якщо ви все зібрали ніби красиво, а потім вийшли на якусь задачу і розумієте, що у вас там десь перетягло, щось щось давить, все повинно бути підігнано під саме під вас. Друже, і тоді ось для наших глядачів скажи, ось, ну, приблизно такий комплект спорядження, а кому він підійде, а кому ось, кому ні.
Е, ну, я не можу е, казати за всіх, так, я поділюся тільки своїм досвідом. Коли ми з моїм товаришем працювали в форматі снайперської пари, ми взагалі не носили броню. Тому я как би, і попав з цим осколком, і кулею, і так далі. Але В форматі снайперської пари ти влітом жарко, ти не рухаєшся, тобі потрібно заповзти на позицію. В броні це робити, ну, майже неможливо. Да?
Треба бути легким, мобільним.
Шолом, да, шолом, це ж все демаскує і так далі. Тому ми стріляли, і досить ефективно стріляли, і, і нас підстрелили, так сказати, але це буває. Ми були на, на легкому взагалі.
Але це було там дистанція до, до, достатньо, да,
Дистанція, да, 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 але там специфіка змінилась, так сказати, бою, і ми зблизились з противником. Коли ти штурмовик, да, якщо ти штурмуєш, або ти на статичних позиціях, по великому рахунку тобі треба все. Якщо ти можеш донести, обшивайся кевларом. А якщо ти навіть...
балістичним захистом.
Так, зараз іще. Це дідовська тема якась, я не знаю.
Так, насправді,
Ні, ну у нас був кевлар, ну що. Це як, як, якраз високомолекулярка тільки почала з'являтися, оця плівка, ми її там побачили, ми такі були в шоці взагалі, що це таке, вона легка і так далі. А ста...
е, насправді вставлю е, ремарку з приводу от, різниці. Це все і кевлар, і високомолекулярний поліетилен, це все балістичний захист. Е, він виконує одну ту саму функцію, але він різний по, по складу. Кевлар – це, по суті, багатошарова тканина, спеціальна тканина. А молекулярний, високомолекулярний поліетилен, ну, судячи з назви, це, да, полімер – це як, ну, умовно кажучи, кульок.
Полімер такий, да.
Але багато шарів, він міцніший. В них є як плюси, так і мінуси. В принципі, захист вони роблять один той самий, але кевлар е, в більшості своїй боїться вологи, тому він запечатається в герметичні пакети.
Да.
І якщо пакет е, пробитий, попадає волога, він втрачає свої властивості. Тому треба бути дуже з ним обережним. У поліетилена такого немає, він теж в пакетах іде, але йому волога, в принципі, там, якщо попаде між волокон, але це вкрай малоймовірно. Але він боїться надвисоких температур. Ну, тобі ж, якщо щось там, ну ні, спека насправді не так, а ось горіння.
Спека. Ні, ну, горить що щось, да, да, да.
Коли горіння, от він теж, він дуже швидко плавиться. І ось, ну, такі плюси і мінуси. В Україні зараз більше всього саме є а, надвис... надвисокомолекулярного поліетилену. Тому якщо ви почуєте це, це, в принципі, це, одним словом, це балістичний захист.
Так, одним словом, балістичний захист.
<laughs>
Значить, якщо ти в близькому контакті з противником, вас криє арта, неважливо, ти або на статичних позиціях, або ти йдеш на штурм. Якщо ти прийдеш на штурм, всіх вб'єш ворогів, ти сядеш в статичну позицію.
І будеш утримувати оборону.
І, і ти будеш отримувати, так, тебе будуть е, перемолювати артою, а потім заходити знову штурмувати контратаку. Тому потрібно е, обшиватись, ну, на мою особисту думку, якомога більшим е, балістичним захистом.
Це, ми вже це.
Е, ось, да, там, е, і сидіть як черепаха, відстрілюватися. Е, хтось як берсерки вриваються тільки на плитоносках. Ну, люди ризикують, це, как би, на їх, на, це їх вибір, на їх розсуд.
Це їх, це, це, це їх вибір.
Я би так не робив. Якщо є можливість фізично переносити це все на собі, закривайся, зашивайся. Тому що навіть маленький уламочок з вога, якщо він залітає навіть там в плече тобі, да, а, ось ця штука зупинила би і навіть не, ти не, не помітив би, уламочок з вога, кістка, зв'язка, а, м'яз, травма, ти вже не можеш стріляти.
Не, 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 не помітив би, да. Травма, рука.
Все. Ліва, там, права, нога.
Ну, якщо деякий час на адреналіні ще буде працювати, потім воно напухає і вже так, вже триста, вже евакуюють.
Ну, все. Да. І, і це смішно, тому що маленький уламочок е, з-, е, е, зменшив бойову ефективність всього твого підрозділу. Ну, а тут дуже незначна вага, і це просто підвищить твою вижимаємість, ефективність.
Плюс воно перекриває артерію, закриває.
Да, ну, це не вартує того, щоб цим нехтувати, на мою особисту думку.
Тож, Дмитро, на завершення нашої з тобою зустрічі, цікавої розмови, що б ти хотів сказати нашим глядачам?
Е, та що тут казати, такий е, буремний час, е, коли сьогодні, завтра, післязавтра можуть е, людину мобілізувати, що їй хочеться порадити? Навчайтесь, ходіть тільки до е, професіоналів, навчайтесь у професіоналів, вибирай, вибирайте собі спорядження, які, яке роблять професіонали, е, якісне спорядження, так.
Якісне спорядження.
М,
А питання тоді одразу, а як оприділити, чи це дійсно персонал, чи якийсь там відчуває, <laughs> чи, ну ось такого плану. Як, як людина, яка не знається на цьому, як її розпізнати?
е, я знаю, я знаю відповідь. Розкласти карти Таро.
<laughs> Погадать.
Насправді, е, ну, це все дуже просто. Е, у людини, яка професіонал якоїсь справи, мають бути відповідні документи, е, підтверджуючі, я-, е, яку вона отримала кваліфікацію. Наприклад, е, інструктор з такмеду, він, е, має отримати базову, хоча б базову медичну, м, м, пройти базове медичне навчання, там, якийсь там медбус там, і так далі. Плюс там сам пройти сертифіка-, отримати сертифікати по підготовці. Він мусить отримати м, сертифікати для того, щоб йому дозвол-, дозволяли навчати людей. Ну, коротше, це просто документи, да? Мають бути відповідні документи міжнародного, мі-, е, державного зразка, е, міжнародного зразка і так далі. Якщо це інструктор з тактичної стрілецької підготовки, е, В нього має бути, якщо він військовий, в нього має бути в військовому квитку зазначено, що він інструктор, там, стрілецької, там, розвідник і так далі, і так далі.
Спеціальність.
А якщо це не військовий, в нього мусять бути сертифікати із змагань державних, там, ем ка пе ес, там, міжнародних, м, е, якісь, е, відзнаки на цих змаганнях, призові місця і так далі. Це свідчить про те, що людина займалась, працювала, ставала професіоналом і досягла чогось. Ну, просто так не даються такі, е, відзнаки, і сертифікати, і, е, помітку в військовому квитку. Тому це можна от оприділити дуже просто.
Тобто не со...
Плюс, плюс, якщо у людини є відео, якщо у людини є соціальна сторінка, е, вона проводить тренінги, можна поспіл-, поспілкуватись з її учнями. Все. Ну, у мене зараз декілька дівчат тренуються, вона вже купила собі карабін, одна, а, ні, чотири дівчинки, одна вже пішла в зе ес у, а, і вони мені от постійно пишуть і тегають мене в этот, там, е, ну, там пости подяки, що я там вкладки навчив нормально, там переміщення і так далі. От, ну да, ну да.
Тобто ти інструктор зі стрільби.
І інша дівчина от стріляла на полігоні, ми, вона одна з, е, шістю хлопцями змагалась, вона стріляла з механічних прицільних, е, приладів, а вони з, е, з, е, з оптичних. Вона відстріляла на третє місце з механіки на сто метрів. Це я її навчив з нуля і до цього моменту. Вона займається у мене там півроку. Ну, результат, результат.
Тобто не соромтеся, питайте про документи, питайте про якісь відзнаки для того, щоб обрати дійсно кваліфікованих спеціалістів, які вас будуть навчати. Тому що якщо вони будуть вас навчати неправильно, то це, мабуть, навіть гірше, якщо б ви нічого не знали.
Гірше, да, сто відсотків. сто відсотків. От ме-, до мене приходять, е, як до інструктора, люди, які там, е, ну, час від часу, але навчалися якихось шарлатанів. Там, е, от дівчина одна прийшла, вона якраз от этого відчуває, я не буду його рекламувати, ре-, рекламувати. І вона пояснила мені, каже, ну, а до кого було йти? Всі хлопці, які що шарять на війні, е, які не шарять, е, ну, які не на війні, або загинули, або в шпиталях.
Все на війні.
Ну, ну, тіп там якусь медійку зробив, е, до нього пішли.
Не зробив, да.
Е, я зрозуміла, що це жулік, от прийшла до тебе, перенавчи. Я починаю перенавчати, і там, типа, так, треба працювати, <laughs> треба працювати.
Ну, треба навіть ламати, да.
І от, ну, зараз уже дівчина, там, третє зав-, заняття, вона вже вирівнюється.
Тож, навчайтеся, готуйтеся, друзі. Не знаєте, що буде завтра, ситуація і дійсно часи буремні. Обирайте якісне спорядження, займайтеся фізичною підготовкою, будьте в формі і будьте готові. Миру вам, бережіть себе. Дякую, Дмитро.
Було круто.
До зустрічі!
До зустрічі. Ой, друзі, е, забув про головне. Щоб бути в курсі е, всіх наших новинок, слідкувати за новими проектами, дивитися огляди, підписуйтесь на наш канал M-Tac в Ютубі, а також підпишіться на інстаграм Дмитра, який був нашим гостем, щоб слідкувати за його діяльністю і, можливо, записатися до нього на курси тактичної стрілецької підготовки. Зайвим це точно не буде.